Зараз я хочу звернутися до е, всіх жителів міста Чернігова. Шановні чернігівці, я хочу звернутися до е, всіх е, керівників і до всіх громадських організацій. Будь ласка, сьогодні ранок середа. Подивіться уважно порядок денний сесії. Е, В порядок денний сесії я дивлюся так, що на прощання вносяться десятки гектар дерибану землі. Що це за е, земля і окремі приклади е, того, що вноситься? По-перше, вноситься <clears throat> в порядок денний питання зміну до генплану міста. Абсолютно непрозорий спосіб, незрозуміло для громади, чого треба змінювати генплан, які принципи е, сповідуються, чи вкладається це в контекст е, взагалі розвитку міста, чи якісь інші е, цілі є е, в тому, е, що ви змінюєте е, або ставите е, питання зміни до генплану. Я саме хотів наголосити на декількох питаннях, декілька земельних м, питань, які піднімаються на цій сесії. А саме це дев'ятнадцятий пункт порядку денного, значить, який, е, скажімо, який пропонує розробку детальних планів територій на наступних земельних ділянках. І я тільки зачитаю площі цих ділянок. сім цілих сім десятих гектар, не багато, не мало, майже вісім гектар в районі вулиці Багряного, Кільцева, Белицького. Площі далі сім цілих дев'ять десятих гектар, вулиця Любецька, е, Любецька, вісімдесят, територія, яка використовувалась ПАТ Чернігівський м'ясокомбінат. Далі площа три цілих нуль шістдесят п'ять сотих гектар по вулиці Лісова, два, територія, яка використовувалась ТОВ П М К п'ятдесят дев'ять. Площа нуль чотири десятих гектара, вулиця Попова, мікрорайон Привокзальний. І далі цікаве питання виділення біля тридцяти ділянок землі на Подусівці. І серед нужденних є такі прізвища, наприклад, як Дереземля, інші прізвища керівників силових податкових відомств, які на сьогоднішній день, ну, мабуть, найбільше з усіх громадян потребують виділення цієї землі.
Які в мене є пропозиції і що я хотів трошечки розкрити в цьому питанні? Якщо ми наголошували, що е, був Майдан, і Майдан виходив е, в основному це європейський напрямок, і в основному це подолання корупції в Україні. І я казав і наголошую, що і Чернігів, і Україна зробили свій вибір, це е, напрямок до європейських стандартів, до європейських цінностей.